Усі деталі в системі iFurnPro маркируються етикетками. На кожній етикетці є QR-код. Просто скануючи деталі, можна робити безліч різних операцій. Етикетки iFurnPro можна використовувати на будь-яких пільних станціях. Раніше вони були доступні лише на КДТ. Формат етикеток Print Label, як і раніше, доступний. Блок «Зарплата» включається додатково в адмінпанелі. Після увімкнення блоку при встановленні позначки виконання користувач буде переадресований на CRM, де вже виконуються всі операції з цією та наступними деталями. Перед тим, як працівники на виробництві починають вводити дані про використання різних робіт, керівник виробництва має підготувати роботу зміни. Коли керівник виробництва входить до CRM, йому доступні різні довідники для заповнення, план за замовчуванням, тарифи на оплату послуг. План за замовчуванням. Плани ставляться на тип послуг. Приклад, є послуга порізки ЛДСП та послуга порізки ХДФ. Обидві послуги поєднують тип послуг порізка. Встановлюється нижня межа, нижче за яку план вважається невиконаним. Нормальне значення, вище якого план вважається виконаним. Перевиконане значення. На кожну зміну план може бути встановлений окремо. Якщо цього не зробити, використовується план за замовчуванням. Виконання плану впливає на тариф оплати за виконану роботу. Тариф ставиться на кожну послугу, яку використовує виробництво. Тариф може бути виставлений у різних валютах. Тариф ставиться на різні типи виконання плану. Зміни. У цьому розділі ми керуємо відкритими та закритими змінами. Створюємо нову зміну, вказуємо час та дату початку. Намагайтеся робити так, щоб відкритих змін було небагато, інакше працівники будуть плутатися, в рамках якої зміни вони розміщують звіт про виконання. Коефіцієнт зміни дозволяє враховувати при нарахуванні святкові, вихідні дні, нічні зміни. Коефіцієнт може бути меншим за одиницю, якщо завдання на зміну занадто просте. На сторінці зміни можна зробити план саме на цю зміну, створити бригади. У бригади може бути будь-яка кількість людей. Тариф виставляється на бригаду. Під час створення бригади вказується відсоток розподілу тарифу між учасниками бригади. Сума відсотків у середині бригади завжди повинна дорівнювати 100%. Кожен працівник виробництва має право ставити позначки виконання на конкретні види послуг. Можливість ставити позначку у бригаді дорівнює сумі можливостей кожного учасника бригади. Прямо зі сторінки зміни можна відразу перейти на встановлення позначок готовності. Доступний звіт про виконання в рамках зміни роботи та оплати. Після закриття зміни до неї вже не можна додавати жодних позначок. При закритті зміни вказуємо коефіцієнт перевиконання у відсотках, який вважаємо дійсним для цієї зміни. Мінімальне значення 10%. По кожному типу послуг під час закриття зміни система покаже реальне виконання плану. Керівник виробництва може встановити іншу оцінку виконання. Це впливає на оплату. Якщо розрахункові та оціночні дані відрізняються, користувач зобов'язаний зробити коментар з обґрунтуванням свого рішення. Коли зміна закрита, можна створювати окремий документ нарахування штрафів та бонусів. Важливо зазначити причину таких нарахувань. Обов'язково вказується, за що конкретно штрафується або винагороджується працівник. Відмітка готовності. Позначка може ставитися як на деталі, так і на замовлення в цілому. При встановленні позначки на замовлення система сама додає позначки на деталях. Позначки можна поставити та зняти. Якщо замовлення не в статусі роботи, але в ньому Поставили позначку виконання, система автоматично змінить статус замовлення на «в роботі». Якщо у замовленні виконані всі послуги з усіх деталей, система автоматично змінить статус замовлення на «виконаний». Замовлення може виконуватися у межах кількох змін. Для встановлення позначки обираємо замовлення. Якщо відмітка на все замовлення, потрібно вибрати послугу та поставити позначку. Якщо потрібно відзначити послуги на конкретну деталь, натисніть позначка подетально. Позначки на замовлення та завдання на виробництво виставляються окремо. Для пошуку завдання на виробництво скористуйтесь перемикачем пошуку. Позначка упаковки ставиться на кожну деталь окремо. Якщо у замовленні є деталь з номером 3 у кількості 3 штук, на кожній деталі буде етикетка з окремим унікальним номером. Відсканувати одну деталь тричі не вийде. Щоб вказати, що деталь номер 3 упакована, треба відсканувати всі три деталі. На сторінці позначки деталі можна вручну вказати номера упакованих деталей. Контроль унікальності деталі при позначці упаковки можна відключити в адмінпанелі. Сканування. У цьому розділі можна ставити, знімати позначки готовності та пакування по черзі, скануючи деталі. Попередньо потрібно встановити в інтерфейсі, які дії потрібно зробити після розпізнавання деталі. Можна робити все автоматично, а можна підтверджувати кожну дію, щоб уникнути помилок. Звіт готовності показує, які замовлення знаходяться в роботі, які замовлення просрочені за терміном виконання. В рамках замовлення можна побачити, які послуги і на яких деталях не виконані. Звіт по зарплаті показує у будь-якій валюті зведену відомість по співробітникам виробництва. Начальник виробництва та директор бачать усіх співробітників. Працівник бачить лише себе. Менеджери не можуть відкрити цю сторінку. У звіті видно, скільки людина заробила, на яких змінах, послугах, яких бригадах. Видно штрафи та бонуси. Тарифи, штрафи, бонуси можуть нараховуватись у будь-яких валютах. Звіт конвертує всі суми у вибрану валюту зміни. Можна побачити оплату за період за всіма замовленнями, також можна відфільтрувати оплату лише за відвантаженими замовленнями. Тобто, якщо замовлення зроблено, але не відвантажене, оплата за ним не нараховується. Розділ замовлення. Можна знайти потрібне замовлення у будь-якому статусу, крім редагування, скасований, проблемний. На замовленнях можна побачити всі поточні позначки готовності та специфікацію, де є розшифровка готовності послуг та упаковки в рамках деталей. Пошук за замовленням працює по номеру, коду, коду 1С та найменуванню. Весь функціонал блоку винесено на зовнішній API інтерфейс. Ви зможете створити свій інтерфейс управління блоком зарплатні, якщо треба. Наприклад, ви можете використати 1С або іншу ERP-систему.